Прогноз для стрільців на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, що очікує вас в червні місяці. Три важливих події червня місяця. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія червня місяця. Угу. Далі подивимося, що очікує в професійній діяльності стрільців в червні місяці. І фінансові справи, як будуть складатися в червні місяці. Так, далі. Що очікує стрільців в червні місяці в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або, можливо, якесь застереження. Так, давайте дивитися. Перша подія. Угу. Перша подія, тут буде якась е, ситуація по п'ятірки жезлів. Це е, нерозуміння, непорозуміння з кимось. От люди не можуть знайти компромісу. Е, кожен е, гне в свою сторону, е, не хоче е, побути на стороні іншого, не хоче зрозуміти. Е, тобто, можливо, ця ситуація і длилась тривалий час, да, по підвішеному. Так, але тут, дивіться, все ж таки знайдеться людина, можливо, це ви, можливо, інша людина, по імператору все ж таки людина стабільна, можливо, якщо це на роботі, то ваш, ну, якщо вдома, то це батько, наприклад, або якийсь впливовий родич, якщо це на роботі, то ваш керівник, знайдеться людина, яка докладе зусиль для того, щоб вас примирити. Далі, шістка мечів – це рух в краще, можливо, поїздка. Може бути робоча. Так, ну ви не будете хотіти в неї їхати, лінуватиметеся, ви не знатимете, що вам там, вас там очікує, але це завжди поїздка в краще. Дивіться, від темного до світлого, до сонечка, де тепліше, де все краще видно, де все зрозуміло, емоційно спокійно. Тобто може бути поїздка, може бути перехід в краще. Туз пентаклів – це шанс отримати якусь фінансову нагороду, можливо, якусь допомогу, не тільки фінансову.
Угу. Це шанс, який змусить вас тривалий час обирати і вибрати все-таки в червні місяці ви вже оберете і будете продумувати, куди вам далі рухатися, що далі робити. Так, далі дивимося. Професійна діяльність в червні місяці. Двійка жезлів, двійка жезлів. По двійка жезлів, особливо, що їх тут дві випало, це обдумування можливих варіантів, пошук балансу, гармонії, партнерства з кимось, домовленості, знаходження, да, спільного. Як тут не могли знайти спільне, то тут уже знайдете. Можливо, це стосувалося якраз роботи. Тобто будете наперед продумувати, як вам далі діяти. Це ще не активна дія, це тільки план продумування в своїй професії. Далі, по фінансовим справам. Тут скажу так, не ризикуйте, не ведіться на великі дуже суми, не робіть щось нечесне, тому що воно вдарить в першу чергу по вас. Що, що змусить вас отримати великий дохід, наприклад, гра в казино, але при цьому вкластися по мінімуму, принесе вам неприємності. Так, і по місяцю застерігає вас цього не робити, тому що не все ви будете бачити, яким воно є насправді. Так, особисте життя. Ха, ви будете насолоджуватись особистим життям. А говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Ви імператриця. Жінка, яка кохає, яку кохають. Жінка по трійки – це ріст, збільшення, примноження, реалізація власних планів, догляд за собою. Ви будете насолоджуватися життям. Тут головне, сконцентруйте свою увагу на собі, на своїй важливості, на своїй важливості, да? Що я от ем, на першому місці, всі інші вже за мною. Як ти себе будеш любити, як імператриця, так до тебе, як до імператриці, будуть відноситися. Так, що у нас в плані здоров'я? Результати будуть, якщо хтось лікується, то будуть результати. Якщо хтось виїжджає на природу, можуть бути результати. Якщо хтось спілкується, групи якісь там, да, хтось від чогось позбавляється, можливо, психологічно, то будуть отримані результати. Може оце бути співпраця з кимось, яка допоможе вам емоційно навіть вийти з певної ситуації. Я маю на увазі по здоров'ю. І імператор. Людина вольова. Це дасть вам шанс. А по імператору не пойму, це порада, підказка чи застереження. Давайте глянемо.
Так. Угу. Так, ідіть вперед, будьте людиною, яка впевненою в собі, людиною самостійною, нікого не залежить. Людина, яка прислухається до своєї думки, можливо, й до думки інших, але головне це те, що вирішили ви. Розрушуйте все те, що застоялося, те, що не приносило вам ніякої радості, причому швидко це робіть. Не будьте от по імператору, можливо, ви занадто серйозні. От розруште це. Станьте трішки веселіше, відпочиньте, сходіть на дівішник, якщо ви дівчатка, якщо ви хлопці на, з хлопцями кудись, з чоловіками сходіть. І дивіться, результат буде видно одразу. Можливо, вам якраз варто вийти, змінити обстановку, набратися нових емоцій. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.